Там у нас сонечко, море блищить. Тут трошки воно полосою видно і Мондрагони виглядає. От. Тут у нас знову кар'єр і Петріно. От. А тут у нас, що цікаво, от скали ці з цього ракурсу. Дуже цікаві. Під ними і кактуси, і інжири ростуть. Дуже цікаво. Такі скали собі. Спробувати їх підкорити. Там дальні гори. От інжири ростуть. Неймовірно красиво і гарно. А вам як? Що скажете?